Вітаю з іменинами Олександра, чиє ім'я у давній Греції означало «захисник людей». Твоя планета, Олександре, Сатурн, подарувала тобі такі якості, як терпіння і стриманість. Тобі не займати завзятості, в тебе є наполегливість і благородство, владність і впевненість у своїх силах. Доля у тебе буває досить складна, але життя завжди цікаве та насичене. Твій незалежний характер не дає тобі непосидючості. Завжди ти розраховуєш на свої сили. Від душі вітаю тебе, Олександре, з Днем Ангела і бажаю яскравих зірок на небі, що висвітлюють твій шлях до мрії, доброї вдачі та чудових ідей, щирої любові, зігріваючи твоє серце, великих надій і яскравих моментів щастя. Нехай переможне значення твого імені надихає тебе на життєві подвиги. Бажаю, щоб ти йшов по дорозі долі, не звертаючи уваги на неприємності, легко долаючи перешкоди, щоб тверда віра у власні сили допомогла досягти захмарних вершин життя. Дарую тобі твою квітку, гладіолус, квітку мужності, яка захищає чоловіка від смерті та приносить перемогу. Дозволь тебе сьогодні привітати та від усього серця побажати, щоб щастя і добробут були в домі, щоб серце розквітало від любові. Хай біди всі обходять стороною, а вдача буде завжди із тобою. Хай добре будуть кожен день події, твої здійсняться заповітні мрії. Хай сонячний осінній промінь зігріє все твоє життя, і небо завжди буде синім і ясним твоє майбуття.